Всім привіт! Сьогодні поговоримо про таку важливу тему, як імбаланс. Я в минулих відео обіцяв, що я зроблю відео про імбаланси, тому дивіться. Ось це є зона імбалансу. Ми розглядаємо зараз графік біткоїна на часовому таймфреймі. Про імбаланси. Імбаланси найкраще розглядати на часовому і старших таймфреймах, тобто часовий, чотирьохчасовий і денний. Це ці три таймфрейми, які я використовую для того, щоб знайти імбаланси. Ось зараз спробую пояснити, що таке імбаланс, як його знайти. Ось імбаланс – це коли є імпульсна свічка, яка не перекривається зліва або справа тінню. Тобто, ось зараз це видалю. Ось бачимо свічка лонгова, ще одна свічка лонгова і третя свічка лонгова. Неважливо, які кольором будуть ці свічки між цією імпульсною, важливо те, що вони не перекривають ні зліва, ні справа цієї свічки тіні. Ось ця область, яка є не перекрита тінями між двома свічками, це є область імбалансу. Ось тут тінь зараз збільшу. Тут провели до тіні, і ось тут провели теж до тіні. Ось це є наша зона імбалансу. Так, тепер розкажу, як використовувати імбаланс. Загалом імбаланс використовують не для того, щоб зайти в позицію, а для того, щоб збільшити ймовірність відпрацювання позиції. Тенденція імбалансу заключається в тому, що якщо ціна підходить до імбаланса, ось, наприклад, якщо ціна спуститься в цю зону і перекриє цю зону повністю або частково, то ми можемо очікувати відскок від цієї зони. Тобто ціна перекриває цю область, і в цій зоні можна шукати лонгові позиції в даній ситуації, так як це лонговий імбаланс. Ось, зараз ще покажу. Наприклад, тут теж був імбаланс. Ось тут у нас теж був імбаланс, ціна його перекрила. Ось ми бачимо імбаланс. І це вже шортовий імбаланс. Тут є тінь. Ось зараз збільшу ще. Тут тінь і тут тінь, від тіні до тіні. А ця імпульсна свічка, область ця, яка не перекрита зліва і справа тінню, є імбалансом. Ось ми бачимо, що ціна пішла вниз, але з часом все одно вернулася в цю область і перекрила її ціною. Ось тут ми вернулися, перекрили ціною, ще трішки вище пішли на перехай і все одно спустилися вниз. Тобто тут можна було вже в цій зоні шукати шортові позиції. Навіть якби ми тут зайшли в шорт, все одно після просадки ми були б в плюсі. Ось далі дивимося. Далі. Цей можна поки що видалити. Він занадто низько. Але ні, я думаю, що оставимо, подивимося, як потім ціна, можливо, його перекриє. Побачимо. Ось, дивимося далі. Ось тут теж був імбаланс, ціна його теж перекрила. Ось тут був імбаланс. Ціна його перекрила, і тут відразу реакція ціни. Реакція ціни. Ціна відразу відскочила трішки назад.
Цей імбаланс, який вже є перекритим, вже не використовується надалі. Зазвичай трейдери використовують імбаланс для того, щоб підтвердити свою точку входу. Якщо вони хочуть зайти від якоїсь цінової відмітки ліміткою, вони шукають ще додаткові фактори. Тобто сам імбаланс по собі він не являється якимсь джерелом для точки входу. Він просто дає більшу вірогідність відпрацювання вашої позиції. Ось, дивимося. Цей можна поки що видалити, він занадто низько. Так, видаляємо. Ось тут є ще один імбаланс. Ще один імбаланс. Ось цей імбаланс ціна вже перекрила. Ось зараз намалюю ще один. Ось. Продовжуємо вправо. Бачимо, ціна перекрила. Відразу реакція. Ось зараз побачимо реакцію. Реакція ціни. Ціна вирішила перекрити відразу два імбаланси. Ось тут ціна перекрила другий імбаланс, пішла реакція сюди. І ще не завжди ціна буде давати реакцію на імбаланс. Якщо йде дуже сильний імпульс, він може ігнорувати просто імбаланс, тому від одного імбалансу заходити в позицію не варто. Ось ще імбаланс у нас є. Теж можна подивитися, як ціна його перекриє. Так, в даній ситуації ціна відбилася приблизно від середини імбаланса. Таке теж буває, відбивається не повністю перекриваючи. То в більшості випадків ціна перекриває його повністю, але бувають випадки, що ціна по тренду може перекрити тільки половину. Бувають рідкісні випадки, коли його ціна взагалі не перекриває. Ось дивимося, ще є імбаланс, ось тут. І ось тут ще один, але я б його не використовував би. Ось два імбаланси, з великою ймовірністю ціна просто їх перекриє. Ось перший перекрили, другий перекрили і реакція в шорт. Ще одне правило. Ось, наприклад, ось такий імбаланс, маленький відносно свічки, він набагато менший. Його не використовуємо, тому що він малозамітний і трейдера такі імбаланси не використовують. Дивимося далі. Ось є непоганий імбаланс, теж можна використати. Ціна зазвичай перекриває такі області. Якщо не перекриває, все одно з часом вертається і перекриває. Ось ціна перекрила імбаланс і пішли далі в лонг. Ось бачимо імбаланс, перекритий імбалансом. Ось один імбаланс був. І ціна перекрила його ще одним імбалансом. Ось другий падаючий імбаланс шортовий. В таких накопиченнях бажано теж не шукати імбаланси.
Я думаю, всі зрозуміли, що таке імбаланс. Тепер розкажу, де він найефективніший. Імбаланс найефективніше шукати в стадії під час того, як була стадія накопичення і різкий дамп. Зараз схематично намалюю, як це виглядає. Можливо, знайдемо якусь таку ситуацію, де, ось, наприклад, в нас іде лонгова тенденція, і тут починається стадія накопичення. Умовно, ціна щось робить тут, знімає ліквідність нижню, знімає верхню, неважливо, що вона робить. І після цього накопичення ціна різко обвалюється, дає відкат, підходить знову до цієї області. І коли вона підходить до цієї області, тут в нас є лонгова свічка і шортова свічка, яка сформувала імбаланс. І від цієї області можна виставляти лімітку на продаж. Це рідкісні ситуації, але їх можна використовувати. Стоп виставляється за ордер блок за останню лонгову свічку, і тейк можна виставити 1 до 3. Ось така ситуація. І зазвичай ціна під час цього захватує лімітку, доходить до середини ордерблока, може навіть відбитися від початку ордерблока, ну зазвичай від середини. І таким самим імпульсом може піти в шорт або просто піти таким накопиченням, накопичувальним плавним шортом вниз і з більшості випадків доходить до тейка. Зараз спробуємо знайти таку ситуацію на графіку. Покажу вам ситуацію на монетці тон. Ось, наприклад, іде лонгова тенденція, потім іде корекція, знову лонг, але вже перехаю немає. Йде стадія накопичення. Ось вона стадія накопичення, різкий обвал, ціна щось знизу робить, якби шортова тенденція знову йде відкуп, відкуп іде рівно до зони накопичення. Далі показую. Це часовий таймфрейм, тут в нас є імбаланс. Ось наш імбаланс. Зараз покажу. Ось наш імбаланс. Ціна перекриває повністю імбаланс, доходить до стадії накопичення і йде різкий обвал знову. Тобто ми мали б зайти від цієї стадії накопичення, мали б зайти в шорт. Ось тут ми мали б зайти, так як імбаланс тут закінчується. Стоп за ось цей ордерблок, ось наш ордерблок, тут остання ростуча свічка, зараз покажу, так само виділю, щоб ви зрозуміли, про ордерблок відео вже було, думаю, не важко буде подивитися знову. Ось, і в парі з ордерблоком ця стратегія відпрацьовує непогано. Ось наш ордерблок. Ось ідеальний приклад відпрацювання угоди. Зараз поставимо трішки вище, ось так. І 1 до 3. 1 до 3. Якби не поставили, наприклад, тейк, можна було забрати більший рух. Але загалом краще не ризикувати, краще виставляти 1 до 3 і просто забирати те, що є.
Такі ситуації рідкісні, але вони відпрацьовують краще, чим просто імбаланс. Далі дивимося. Ось це накопиченням не варто рахувати, бо ми бачимо, що це лонгова тенденція. Тут теж є імбаланс. Можливо, він відпрацює в майбутньому, тому що ми ще туди не вернулися ціною. Ось один імбаланс. Тут так само можна побачити, що пішов різкий обвал, але тут імбалансу немає. Тобто реакція звідси може бути, але невідомо, бо тут імбаланс дуже маленький. Нам треба імпульс. Ось, до речі, ще один імпульс, від якого теж можливо буде в майбутньому реакція. Ось імпульс, ось наш імбаланс, різкий обвал із імбалансом, із формуванням імбалансу. Теж можна розглянути це місце в майбутньому. Тобто, якщо ціна дійде сюди, то звідси теж можна очікувати реакцію. Ось так. Зараз покажу вам угоду, яка мені самому принесла прибуток. Просто щоб ви бачили. Ось це місце. Ось бачимо стадія накопичення, накопичення. І після цього накопичення ми бачимо імбаланс. Різкий обвал. Цей імбаланс я не рахую за імбаланс, тому що воно знаходиться в цій зоні накопичення. Ось наша зона накопичення, ось вона. І під цією зоною накопичення відразу знаходиться наш імбаланс. Ось він. Проводимо його і чекаємо реакцію на цей імбаланс. Ось тут була реакція на імбаланс. Ось тут можна було заходити на його перекритті. Стоп за останню ростучу свічку. Ось так. Не зачепило, до речі, стоп. І тейк ось такий забрали. Далі ще одна ситуація. Ще одна ситуація теж дуже непогана. Ось ми бачимо, ось тут теж було накопичення, накопичувальний рух. Ось він. Зараз виділю. Ось накопичувальний рух. Тобто йшли в лонг, накопичувальний рух. І далі різкий обвал. Ось цей обвал теж можна використати. Ось наш імбаланс теж є. Ось так ми його проводимо. І дивимося, як ціна відреагувала на цей імбаланс. Зараз збільшу. Ось реакція ціни на імбаланс. При першому підході, на жаль, тут, якби була б лімітка, її б не захватило б, а захватило б тільки тут. Але зайшли до імбалансу, середина імбалансу. До речі, середина імбалансу має співпасти зараз із зоною накопичення, із нижньою лінією зони накопичення. Ось наша зона накопичення. Якщо провести цю зону накопичення далі, можна побачити, що ціна відбилася від зони накопичення. Ось.
Перекрили половину імбалансу, ціна пішла вниз. Далі ще покажу вам ситуацію. Ще одна, так само на тоні ще одна ситуація була. Не пам'ятаю, де вона була. Зараз перейду на денний таймфрейм, покажу, як на денному таймфреймі теж відпрацьовують ці імбаланси. Ось, до речі, ось цей ордерблок. Дуже ідеальний приклад. Ось наш ордерблок. Зона накопичення, ордерблок, ордерблок виділяємо і від ордерблока можна заходити. Ось ордерблок. Так само по стратегії ордерблока. Внизу виставляємо стоп-лосс на кінець ордерблока. І тейк уже дивимося по ситуації. Ось тут, наприклад, було б 1 до 2. Ось ще ситуація. Ось невеличка зона накопичення 4 дні підряд, потім різкий спад. У спаді є імбаланс теж, ось наш імбаланс. Навіть два імбаланси. До речі, якщо є два імбаланси, їх можна позначати одною свічкою, тобто однією областю. Ось ціна перекрила імбаланс, дійшла до ордерблока, ось ордерблок наш починається, зараз позначу його. Ордерблок. Дійшла до ордерблока, торкнулася ордерблока і пішла реакція ціни. Пішла шортова тенденція. Ось так само можна було зайти тут. Стоп за останню ростучу свічку, тобто за це місце. І так само далі дивимося вже по ситуації. Тут можна було вже взяти більший рух. Ось 1 до 3 умовно так виглядав би. Ось ще одна зона накопичення, але до неї ми ще не дійшли. Ось зона накопичення і різкий спад. Ось наш імбаланс був, але ціна його повністю не перекрила. Ось наш імбаланс. Ціна перекрила половину, трішки не перекрила, залишила неперекритою областю. Цей імбаланс вже ми не використовуємо, тому що він вже частково перекритий. Так само тут ось. Ось це можна вважати ордерблоком, остання ростуча свічка перед падінням, ось ростуча свічка, далі пішов спад. І перед цим спадом є в нас зона імбалансу. Ось наша зона імбалансу, імбаланс перекрили, дійшли до ордерблока і так само реакція в шорт. Ось можна було виставити так само. Тут стоп за ростучу свічку, ось так. І тут тейк теж вийшов би 1 до 3. На цьому відео завершується. Якщо будуть якісь питання, пишіть в коментарях, так само ставте лайки. Буду дуже вдячний і всім удачі!